Відверто хочу сказати, до 21 січня 2023 року на це питання відповідь однозначно була так. Таким чином, багатодітний батько, який задавав питання щодо перетину кордону, який є держслужбовцем на даний час, може перетнути державний кордон лише якщо Доброго часу доби, шановні слухачі! Дякую силам захисту України за відчайдушну боротьбу за нашу незалежність. Слава кожному українцю, хто має витримку і не підпав під вплив психологічних гойдалок. Пам'ятайте, війна йде не тільки за землю, не тільки за території. Війна йде за розум і психологічний стан кожного з нас. Не давайте неточній інформації ввести себе в оману. Не сприймайте все на віру і не розповсюджуйте фейки. Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Про що ми сьогодні з вами поговоримо? Отримала запитання щодо перетину кордону чоловіком, який є багатодітним батьком та водночас державним службовцем категорії Б, тобто він є начальником відділу. Питання було в тому, чи має він право на виїзд за кордон з дітьми. Мета виїзду – це короткострокова подорож, супровід своїх дітей. Зразу хочу зауважити, що правила перетинання державного кордону громадянами України, які затверджені в нас постановою Кабінету міністрів номер 57, були доповнені 21 січня 2023 року відповідними змінами. Зокрема, це в нас постанова номер 69. Правила перетинання державного кордону громадянами України були відповідно до даної постанови доповнені пунктами від 2.14 до 2.17.
Щодо цих змін встановлювалося перелік державних службовців, які заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, місцевого самоврядування та які мають право перетинати державний кордон на підставі відповідних рішень про службові відрядження. Крім того, перетинати державний кордон можуть також держслужбовці для лікування за кордоном. Це, зокрема, здійснюється за наявності документів у таких осіб, які дають право на виїзд з України, та листа міністра охорони здоров'я з вказівкою закладу охорони здоров'я іноземної держави, що приймає таку особу на лікування за кордоном. При цьому виїзд таких осіб дозволяється у супроводі одного з членів сім'ї першого ступеня споріднення. Також правилами на зараз встановлено, що голова Державної прикордонної служби може прийняти рішення про дозвіл на перетин державного кордону держслужбовцем у разі смерті за кордоном одного з членів сім'ї першого або другого ступеня споріднення. Отже, держслужбовець має право перетинати державний кордон у випадку службового відрядження, у випадку лікування за кордоном, у випадку смерті за кордоном одного з членів сім'ї першого або другого ступеня споріднення. Крім того, треба зазначити, що 10 лютого 2023 року теж було ще одну постанову ухвалено Кабінетом міністрів. Це постанова за номером 119. І вона теж стосувалася саме перетину кордону держслужбовцями. Це внесені зміни до правил перетинання державного кордону, зокрема, в цих змінах зазначалося, що може виїхати за кордон держслужбовець жінка та або чоловік держслужбовець, який є одиноким батьком і які мають або виховують дитину чи дітей віком до 18 років з метою відвідування таких дітей, які перебувають за межами України, або для супроводження таких дітей для виїзду за межі України. При цьому пропуск таких державних службовців здійснюється уповноваженими особами Держприкордонслужби за наявності відповідних документів, що підтверджують їхній статус.
Якщо підсумувати, можна сказати, що громадянам і чоловікам, і жінкам, які є на держслужбі і мають певний ранг, тепер встановлено фактично обмеження щодо перетину кордону. Тепер повернімося з вами до запитання, про яке я вам говорила на початку даного відео. Нагадую, чи може, чи має право чоловік, який є багатодітним батьком та водночас держслужбовцем категорії Б, він начальник відділу, перетинати кордон. Мета цього перетину кордон, як я вже казала, це коротка подорож для супроводження своїх дітей. Відверто хочу сказати, до 21 січня 2023 року на це питання відповідь однозначно була так. Нагадаю, згідно закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє та більше дітей віком до 18 років. Відповідно, багатодітного батька не можуть мобілізувати та забрати на фронт. Таким чином, у контексті правил перетинання державного кордону, зокрема пункту 2-6 або 2.6, чоловік, що є батьком трьох та більше дітей, зокрема навіть від різних шлюбів, не належить до виключення та має право перетинати державний кордон, адже він є військовозобов'язаним, який не підлягає призову на військову службу під час мобілізації. Разом з тим, з січня 2023 року в нас діють чіткі правила перетинання державного кордону держслужбовцями. Вказана норма передбачає фактично наступні правові підстави для перетину державного кордону, визначеними в правилах держслужбовцями, а це в нас або ці держслужбовці повинні бути заброньовані за відповідними органами та перетинають державний кордон виключно на підставі відповідних рішень про службові відрядження, або є одинокими батьками, одинокими усиновлювачами або опікунами, піклувальниками, прийомними батьками чи батьком-вихователем, але одиноким. Таким чином, багатодітний батько, який задавав питання щодо перетину кордону, який є держслужбовцем на даний час, може перетнути державний кордон лише якщо є заброньованим за державною установою та має відповідні дозвільні документи на службове відрядження. Поїхати у короткострокову подорож за кордон такий чоловік на зараз не має права.
Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси, зокрема вашої ситуації, по темам перетин державного кордону, мобілізація, мобілізаційні розпорядження, відстрочки від мобілізації, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Пишіть. Будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!